Пасажиропотік з України до Польщі зріс в рази з початком сезону відпусток та літніх канікул. Тож на кордоні утворились величезні черги. За добу межу перетинають близько 75 тисяч людей. Аби уникнути скупчення, прикордонники радять громадянам, які прямують через Польщу транзитом, обирати для перетину кордону пункти пропуску у Закарпатській та Чернівецькій областях.
Україна тим часом посилює кордони з Білоруссю. У центрі стратегічних комунікацій пояснили, це потрібно, бо в Білорусі збираються розмістити російських найманців з групи «Вагнер». І хоча безпосередньої загрози вторгнення зі сторони Білорусі наразі немає, ситуація може змінитися, адже Україна не довіряє режиму Лукашенка. Кордон з Білоруссю – один із пріоритетів командування, а відтак він надійно закритий з точки зору фортифікації та залучення сил.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Власне, що відбувається зараз на контрольно-пропускних пунктах, наскільки великі черги?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що так, пасажиропотік за останній час зріс. Якщо говорити до початку літнього сезону, пасажиропотік коливався десь на рівні 85-90 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Це по всій протяжності державного кордону, де функціонують пункти пропуску. А нагадаю, це з країнами Європейського Союзу і частина кордону з Молдовою, крім придністровського сегменту. На даний момент ріст пасажиропотоку досить значний, бо, до прикладу, в будні дні він коливається десь на рівні 120 тисяч осіб за добу в обох напрямках, а у вихідні досягає і 140 тисяч осіб, які перетинають кордон. На початку цього місяця і в середині ми фіксували певну перевагу виїзду громадян. Натомість на даний момент пасажиропотік коливається десь 50 на 50. Немає такої чіткої переваги громадян, які слідують за межі України, або ж тих, хто слідує в Україну. І при тому дійсно найбільший пасажиропотік фіксується саме на кордоні з Польщею, на нього припадає не менше 50% від всіх тих осіб, які намагаються перетнути кордон. Тому в певні дні може скупчуватись навіть транспорт, збільшуватися черги і, власне, час оформлення або очікування на оформлення, бо одномоментне прибуття громадян до кордону, звісно, що призводить і до черг. Тому, як і раніше, ми радимо громадянам користуватися нашими ресурсами, де подається інформація про завантаженість всіх пунктів пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу, для того, щоб собі обирати найменш завантажені. Крім того, звісно, збираються черги і перед пунктами пропуску суміжних країн, коли громадяни більше їдуть в Україну. У них також діють низка інформаційних сервісів, де можна відстежити завантаженість пунктів пропуску обрати собі найменш завантажений і слідувати через кордон для того, щоб не стояти в чергах. До прикладу, вчора на пункті пропуску Краківець ввечері кількість транспорту, яка очікувала на в'їзд в Україну перед польським пунктом пропуску, було десь 150 автівок, натомість навпроти пункту пропуску Рава-Руська черга була відсутня. Тому ще раз пораджу громадянам, щоб не простаювати в чергах, активніше користуватися цими інформаційними ресурсами як Державної прикордонної служби, так і контрольних служб суміжних країн, для того, щоб зменшити собі час очікування на оформлення на кордоні.
Ну, а чи можна в такому разі спрогнозувати накопичення або збільшення потоку людей, які в конкретній цій ситуації виїжджають з України? Чи це залежить від місяця, від дня, тижня? І чи в стані ми зараз сказати, що там з попереднього досвіду, от, ймовірно, цей період буде таким, а згодом черги поменшають?
Під час літнього сезону пасажиропотік залишатиметься також і продовжить залишатися на досить високому рівні. Це в першу чергу пов'язано з тим, що кількість наших громадян, які можуть поїхати за кордон, збільшується з метою відпочинку, туризму або ж прийняття участі в різних освітніх або навчальних закладах. Це в першу чергу ми бачимо збільшення кількості жінок, дітей, людей похилого віку, бо в тому числі закінчився навчальний сезон. Але для громадян можу зазначити, що найбільше збільшення кількості виїзду і, власне, накопичення транспорту на виїзд з України ми фіксуємо, як правило, четвер, п'ятниця, а навпаки в суботу, в неділю кількість транспорту збільшується по той бік кордону, адже громадяни повертаються додому. Натомість понеділок, вівторок, середа, як правило, значного скупчення транспорту на кордоні ми не фіксуємо ні на виїзд, ні на в'їзд.
Чи диспонує прикордонна служба інформацію про те, хто здебільшого їде? Чи це йдеться про родини, які виїжджають, ну, там, з різною, скажімо, мотивацією, чи це більше робочі поїздки, будь-які інші, от, чи є це розуміння?
Ну, власне, мотивація різна, але як я й зазначав, що на даний момент збільшення кількості перетину кордону саме жінками, дітьми через те, що закінчився навчальний рік. Ну і кордон також можуть перетинати чоловіки відповідно до тих умов перетину кордону, які діють на період воєнного стану, але кількість чоловіків, яким дозволено перетинати кордон, за останній час ми не бачимо збільшення охочих виїжджати або ті, які можуть виїжджати.
Ну, давайте ще поговоримо, напевно, про Білорусь.
Так, певно.
На засіданні ставки вирішили посилити північний напрямок через переміщення до Білорусі найманців Вагнера. Про саме переміщення поки не говорять, але табір уже підготовлений. Як прикордонна служба готується?
Ну, по-перше, зазначу, що ситуація безпосередньо по лінії кордону, вона залишається повністю контрольованою. Ми не бачимо по той бік кордону, поряд нашого кордону, якогось переміщення чи то військової техніки, чи особового складу, як підрозділів Російської Федерації, так і підрозділів білоруської армії. Звісно, що російські військові присутні на території Білорусі. За нашими даними, на даний момент їх кількість коливається десь на рівні 2000 військовослужбовців, але, як правило, вони залучені до навчань чи підготовки на білоруських полігонах, адже, на жаль, Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій кривавій війні, яку країна-терорист розв'язала проти України. І також ще один з напрямків, якому прикута увага України, це підтримка Білорусі щодо розміщення російських найманців, так званих приватних військових компаній в себе на території. Ми пильно стежимо за тим місцем, де їх можуть розмістити. Додам, що вони облаштували місце для російських найманців за кількасот кілометрів від українського кордону. Поки що ми не бачимо, що підрозділи російських найманців вже прибували і розміщувалися на цій території. Але, звісно, що підрозділи розвідки України, в тому числі Державної прикордонної служби, активно стежать за цією ситуацією для того, щоб розуміти, наскільки це буде загрожувати Україні, бо російських найманців з приватних військових компаній можуть долучати до різних диверсій на українському кордоні або ж для створення провокацій. Але, попри все, ми маємо бути готовими до розвитку будь-якої ситуації. По-перше, це відстежувати ситуацію в самій Білорусі, а також продовжувати укріплювати наш кордон як безпосередньо по лінії державного рубежу, так і в прикордонні, для того, щоб підрозділи Державної прикордонної служби, а також інших складових сил оборони, це і Збройних сил України, Національної гвардії, мали всі можливості цьому протидіяти. І ви, як ви зазначали, на ставці Верховного Головнокомандувача також розглядалося це питання щодо, в тому числі, посилення цього напрямку, і були дані чіткі вказівки і головнокомандувачу, а також командувачу північного напрямку посилити кордон з Білоруссю для того, щоб не допустити будь-яких нестандартних ситуацій, які б загрожували Україні.
Ну, щодо нестандартних ситуацій, від часу до часу ми маємо такі або відеозаписи, або просто переповідають, скажімо, люди, які бувають на межі, на кордоні, прикордонники безпосередньо всі ці історії про перше, про такий агітпроп з боку білоруського. Україна теж, певно, відповідає. Ми чули ось ці матеріали, бачили так і про борщ, і якісь інші такі моменти. Як із цим зараз? Чи відбувається ось цей, ну, я не знаю, там на відстані, але візуальний контакт між українськими і білоруськими прикордонниками, обмін жестами, можливо, якийсь інший формат комунікації? Що з цим?
Ну, по той бік кордону ми, звісно, відстежуємо також переміщення прикордонних нарядів Білорусі, але за останній час ми не фіксуємо, щоб вони здійснювали якусь таку свою агітацію або ІПСО, до якого вони вдавалися ще кілька тижнів тому з певною регулярністю, не тільки про борщ, а й вони використовували і інші звернення як до українських прикордонників, так і до українського народу загалом. Ну, сподіваюся, вони почули те, що ми їм відповіли, і не намагатимуться далі ні провокувати нас, бо вони цим нічого не досягнуть. Ми не є агресором, ми виключно обороняємося, але всі, хто прийдуть до нас війною, вони отримують заслужену відповідь від кожного українського захисника, від кожного українця на такі дії.
А є якийсь у вас замір, наскільки ефективно діє це наші інформаційні ці кампанії на білорусів, на сусідів?
Ну, я сподіваюся, що діє на них адекватно, якщо вони адекватні люди. Бо, до прикладу, збільшення кількості такого впливу, яке ми почали фіксувати на кордоні з Білорусі, відбулося в момент зміни керівника прикордонного відомства Білорусі. Скоріш за все, можливо, таким чином він хотів продемонструвати, що він зможе зробити якийсь вплив на українців. Але ми розуміємо також, що навіть з відкритих джерел видно, що в його біографії є навчання в навчальних закладах ФСБ РФ, тому, скоріш за все, в Білорусі Росія продовжує нав'язувати своїх таких ставлеників, які потім мають публічно якось відчитатися, що вони ефективні на тих посадах, на які їх призначають.
Ну а тим часом, з огляду на ті там відеоматеріали і фото, які там періодично з'являються в мережі з кордону, напевно, можна сказати, що окрім жовто-блакитного українського прапора, поряд майорить по нашій стороні біл-червоно-білий стяг білоруський. Це теж такий момент, я думаю, бо ви згадували про те, чи є там адекватні люди, чи в стані вони сприймати цю інформацію, але це теж такий, знаєте, сигнал. Про прикордонників теж хотілося б розпитати, які боронять Україну, де зараз перебувають, власне, підрозділи і яка остання інформація щодо їхньої діяльності?
Прикордонники залишаються складовою сил оборони, в тому числі в районах, де ведуться повномасштабні бойові дії. Це різні прикордонні загони, їхні складові, і наші військовослужбовці, наші підрозділи продовжують перебувати і на Лиманському, і на Бахмутському, і на Авдіївському напрямках. Також вони є складовою сил оборони на півдні. Ну і, власне, прикордонники використовують все наявне озброєння для того, щоб нищити ворога. Активно наші військовослужбовці використовують міномети, аеророзвідку, яка наводить цю артилерію на ворога. І щоденно ми можемо бачити за допомогою наших повітряних очей, як вражається ворог, як нищиться його техніка. І прикордонники активно взаємодіють з усіма складовими сил оборони, це і підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, діють за загальним задумом Генерального штабу для того, щоб бити ворога. Ну і наша основна головна мета – це вигнати ворога за межі нашої країни і вийти вже на міжнародно визнані кордони для того, щоб продовжити обороняти і захищати наш кордон.
Спасибі, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.